Покажу, як до будь-якого виробу я додаю зав'язочки ось такого типу. Ось, просто звичайні косички із муліне. Тут в мене муліне 796 колір. Воно гарно поєднується з ось цим синім, також з ось цим синім, гарно доповнює саму композицію в основному виробі. Зазвичай до кожного виробу я підбираю зав'язки такого кольору, щоб вони гармонійно поєднувалися з іншими кольорами в виробі. І все дуже просто. Я відмірюю десь приблизно, от якщо говорити про довжину нитки, яку я, наприклад, беру для того, щоб плести, це десь виходить один лікоть, тому що для мене це комфортна довжина, десь орієнтовно метр плюс-мінус. Ось те саме і з зав'язочками. Якщо хочете довші, то беріть довші. Зазвичай я беру це є півтора ліктя, тобто три штучки на зав'язочки, згинаю їх навпіл і проходжу в, якщо це менше плетиво, якщо є менший ромбик, то в цей ромбик тут я пройду в ось цей трикутничок. Трішечки скручую, щоб можна було гарно пройти ниточками оцією центральною. І закріплюю звичайною петелечкою, тобто ось, у мене тут петелька, і я ось так закріплюю. Щоб було зручніше плести, воно закріплюється гарно за самі бісеринки, тобто надійніше. Взагалі, для того, щоб не сумніватися в тому, чи витримає нитка чи ні, вона взагалі багато витримає, але щоб довше прослужила, можна просто оцей фрагмент, на який будете зачіпляти самі зав'язочки, укріпити, пройшовши декілька разів ниткою, щоб їх тут було більше. Ниткою мається на увазі при плетінні. Ось так. Можна шпилькою собі зафіксувати, щоб воно не втікало. Ось. Або щось важкеньке поставити, щоб можна було натягнути, і тут просто сплести косичку. І плетемо косичку. Наскільки щільно вам вибирати. В кінці можна зробити таке завершення. Ось такий лайфхак, як робити зав'язочки. Також можна пришивати застібки або нашивати сам виріб на стрічку. Дякую за увагу!